Думками на тему, як я провів чергове воєнне літо, українці діляться в соцмережах. Стисло, але влучно.
Вижив.
Коротке summary про summer, щоб не забути, що літо таки відбулося, що його не вкрали.
Дякую З С У за те, що в нас було літо.
Літо відбулося, але багато хто як зустрів, так і завершив його далеко від рідного дому.
Мы В П О из Донецкой области, поэтому этим летом нам пришлось выехать. Так что мы теперь живем в Кривом Роге. Пока, я думаю, мы останемся здесь. Нам здесь нравится, все в порядке.
У мене нещодавно було день народження. Я сама з Харкова, знайшла тут дуже гарних друзів. Поступила на перший курс. Літо пройшло дуже добре, але, на жаль, вже кінець.
Щодня наші військові невтомно боронили Україну, жили в землі і на спеці, відправляли гарячі привіти руським сусідам.
Я взагалі військова, то я бачила, на роботі провела весь цей час з початку війни, а от зараз тільки звільнилася. Гарний настрій, тому що, несмотря на цю війну, люди все, все рівно вірять у велике майбутнє. Ну, не хочу їхати далеко від дому. Лучше там на нашому пляжі, навіть можна вийти з положення, що ми на море не можемо поїхати, купити морську сіль, насипати і покупатися в ванні. <laughs> Завжди є вихід із ситуації.
Дехто допомагав побачити цей світ новим українцям.
У нас лікарня, у нас пологовий будинок, нам треба діточок приймати на світ. І дуже багато діточок військовослужбовців, жіночки е, народжують. Тому немає як віддих відпочивати, треба працювати. В цьому місяці у нас сто п'ятдесят діточок, а службовців десь, ну, може, сорок, п'ятдесят.
За дев'яносто літніх днів чимало криворіжців встигли по-новому пізнати рідне місто і країну.
Мені найбільше запам'яталось літо спекою, якщо чесно, і рятуванням від неї айслате. Нещодавно їздила в Карпати, там просто шикарно, емоції чудові і, як говориться, активний відпочинок теж відпочинок.
Ездили на карьер на Заречный, ездили на карьер на Ингулец. Вот сейчас возвращаемся с парка Мершавцева. Прекрасное место. И вам советую.
Для городян та гостей міста Інститут розвитку міста Кривого Рогу пропонував екскурсії на будь-який смак.
До скель Модру, і на Петровський відвал, ботанічний сад багато обирали, парк Харіна, колишній парк Веселі Терни користувався попитом. Ну і, звичайно, що багато було подій культурного характеру, це і різні виставки, Такі заходи на свіжому повітрі. Дуже багато серед відвідувачів це були сім'ї, мами з дітками, хоч щоб якось, да, і дітей до активностей долучати, то приймали участь, тобто така цільова аудиторія. Крім того, відбувалися екскурсії, які мають певну аудиторію, тобто це, наприклад, для курсантів навчальних закладів відбувалися такі екскурсії, для внутрішньопереміщених осіб.
Нещодавно вихідний з користю провели учасники міського ековікенду. Насичена програма та розваги на додачу до корисної спільної праці пройшли на гранітному кар'єрі в районі Зарічного. Попереду осінь – час для довгих екскурсійних маршрутів і нових подорожей. Пізнавати сталеве серце України, чим воно живе і дихає, місцеві гіди завжди радять з легендарного засновника міста Козака Рогу, який у бронзі на постаменті з брили залізної руди стоїть у центрі міста. Про історію Кривого Рогу та його сучасний розвиток у форматі три де відеогалереї міського історико-краєзнавчого музею розповість і найбільший квітковий годинник Європи. Діаметр його циферблату – двадцять два метри, довжина годинної стрілки – вісім метрів, а хвилинної – дванадцять з половиною метрів. Одна з улюблених туристичних локацій любителів індастріалу – музеї гірничої техніки промислових підприємств. Тут можна покрутити колесо БілАЗу та залізти у ківш екскаватора. Багато туристичних маршрутів, серед яких пішохідні та велосипедні, проходять через Криворізькі гори, які не знайти на жодній карті світу. Особливо захоплюючий вид з висоти відвалів на промислове місто у нічний час. Лише прихильники вітчизняного туризму знають, який він – відпочинок в Україні восени. Та є і бажаючі залишити місто на якийсь час, аби повернутися і знову його полюбити.
Їздять на лікувальні курорти, дуже популярні Трускавець, Східниця. Для любителів активного відпочинку, ну, це Буковель і все, що зв'язане з горами. Ринок туристичний вирос десь на сорок відсотків по сравненню з тим роком. Зараз вже люди планують оксамитовий сезон, і глибина продаж у нас, та, це вже десь до листопада.
Міжнародний туризм також не поступається. У топі найзатребуваніших країн оксамитового сезону – Туреччина, Чорногорія, Болгарія, Іспанія, Кіпр та Хорватія.
Якщо це будемо казати за Болгарію, так, вона від ста сімдесяти п'яти євро на людину. Якщо ми кажемо за такі страни, як Греція, наприклад, Туреччина, то це можна і двісті шістдесят п'ять, і триста двадцять євро. Трішки дорожче це буде Іспанія, від п'ятсот сімдесят євро. Логістика у нас, ну, на жаль, не помінялася.
А саме простий для тих людей, хто хоче зекономити, це автобуси. Більш сучасних автобусів є автобуси зараз віп-класу, які, будемо казати, зручні, комфортні, з кондиціонерами, з розетками для зарядки мобільних пристроїв. І це десь день-два подорожі до міст Туреччини, Хорватії, Чорногорії. Якщо ми кажемо про літаки, то у нас розроблена логістика таким чином. Вона складається з двох частей. Або ми їдемо за кордон автобусом і там сідаємо на літак, або для тих людей, які не люблять автобуси, можна доїхати потягом до, ну, там, до Пшемишля, наприклад, і вже з Пшемишля ми доїжджаємо до аеропортів, які ближче, це там Катовіце, Краков, Варшава, Жешов, і оттуда сідаємо на літак і летимо.
В якій країні чи українському місті облаштувати місце під осіннім сонцем, вирішувати вам. Головне, кажуть психологи, вміти правильно налаштувати себе до зміни сезонів. Підтримувати настрій зовні, силу зсередини допоможуть такі поради.
Оточувати себе яскравими кольорами. І це може бути, бо можуть бути яскраві кольори в одязі. Дуже класно, коли ми особливо приділяємо час, да, передивитися модні тенденції, які зараз кольори є в моді. Намагаємося слідкувати за своїм харчуванням. Наше харчування повинно бути насичене корисними жирами. Беремо під увагу обов'язково це соціальну складову, не зменшимо кількість спілкування з приємними для себе людьми. Виводимо себе знову ж таки в приємні місця, там, де нам приємно перебувати з близькими, рідними, друзями, насолоджуємося в приємній компанії, і тоді точно ніяка депресія не застане вас зненацька.
Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов, Артем Кравченко. Постфактум.